Що, мамо, тут робите?
Та як що, думаю, що маю на завтра вбратися?
А що буде завтра?
В Любки чоловіка день народження, а я хочу солідно виглядати.
Хм, Мамо, щоб солідно виглядати, треба не лахи підбирати, а файний подарунок. От що ви будете дарувати?
Та я не знаю, зятю, певне, що гроші, а що ще?
Мам, та які ви банальні, хто багатим людям гроші дарує?
То порадь мені щось ліпше.
Подаруйте йому ролекси, він їх знімати не буде.
Зятю, ти прикалуєшся, які ролики, він на новенькому мерсі їздить.
То найкрутіший бренд годинників. Всі чоловіки про нього мріють. Знаєте, як вони вас зауважають?
То давай беремо, а скільки він коштує?
Ну, десь так від п'ять тисяч доларів.
Зятю, ти здурів? У мене бюджет двісті доларів.
Мамо, не газуйте, дайте я договорю. У мене є колега, він займається різними ділішками. Піджене вам його за п'ятсот баксів.
Зятю, ну то все одно мені задорого.
Дорого, мамо, але який подарок і яка вигідна пропозиція.
Ну, добре, вмовив.
Бодя, а де ті годинники, що ти на тему по двісті гривень замовляв?
Та во, а що таке?
Даю тобі за нього в два рази більше, а ти собі замовиш ще.
Та добре.
Нате, мамо, але обережно, не збийте, бо то дуже дорога річ.